Зараз ми поговоримо про принципи управління у інституції місцевого економічного розвитку. Дуже важливо розуміти, що організація внутрішньої діяльності команди займає дуже багато часу. І цей час не оплачується ні зовнішніми проектами, ні замовниками, які замовляють у вас послуги. По суті, це час, який ви тратите самі на себе. Тому здається, що це не так важливо, це можна відкласти. Але насправді ця внутрішня робота над проектами і взагалі внутрішня робота команди – це та нижня частина айсбергу, якої не видно, але яка, по суті, забезпечує ефективність і продуктивність роботи команди агенції. Що, власне, важливо для цієї внутрішньої роботи? Насамперед, це робота над портфелем проєктів. Портфель проєктів – це, по суті, ваші ідеї, так само ваші концепції, ваші заявки, які ви подавали на якесь фінансування або на пошук партнерств, а також ваші вже втілені повні концепції, заявки чи концепції, плани проєктів, які можна потім використовувати для продовження, для пошуку, знову ж таки, ідей наступних проєктів. Важливо, щоб у кожному сегменті портфелю були пункти, були ідеї, були якісь концепції, були якісь заявки в роботі і були уже проекти в процесі втілення, з яких можна брати ідеї для нових проєктів. Це, власне, є портфель проєктів, і дуже важливо, щоб цей портфель співпадав із стратегічним планом, щоб, власне, набір тих ідей, які у вас є, співпадали із стратегічним планом діяльності агенції, і щоб постійно велася робота над цим портфелем проєктів. Бо дуже часто в Україні ми стикалися із ситуацією, що оголошується конкурс під певні пріоритети, і громада розуміє, що пріоритет енергоефективність є важливим, агенція готова подаватися на цей конкурс і шукати партнерів, але не має безпосередньо ідеї проєкту або не має концепції проєкту. Є розуміння, що нам потрібно утеплити житловий квартал, наприклад, але немає, власне, прописаної логіки, з ким ми співпрацюємо, чому ми співпрацюємо, які саме кроки потрібно зробити, перш ніж перейти до безпосередніх робіт по утепленню. І, власне, це та невидима теж частина айсберга, яка зазвичай займає до 2/3 часу у проєкті і яка потребує дуже багато часу на обговорення, тому що Добре спланований проект – це проект, який добре обговорений із учасниками, із партнерами і продумана послідовність кроків. А зазвичай, коли оголошується конкурс, часу обмаль, і якщо немає оцих заготовок, оцього портфелю проєктів, то набагато тяжче стартувати із підготовкою якихось заявок. Крім того, дуже часто звертаються якісь партнери. У нас є такий проєкт, чи ви б не хотіли долучитися. Якщо ви маєте оцей свій портфель, запас ідей, запас концепцій, ви відразу можете казати партнерам: ось по темі такій, у нас є вже такі напрацювання. І тоді набагато легше будувати співпрацю. Так само до внутрішньої роботи належить формування портфелю послуг агенції чи інституції місцевого економічного розвитку. Ми вже говорили і ще будемо говорити у наступних розділах про те, що діяльність агенції – це не лише проекти, вона так само може надавати певні послуги, які є затребувані на даній території. І, власне, для того, щоб ці послуги були ефективними, продуктивними, затребуваними, і для того, щоб люди зверталися і знали агенцію за певними послугами, дуже важливо працювати так само над їх продумуванням. Які послуги саме ми будемо надавати, попрацювати із фокус-групами, чому для них це має бути потрібно, чому люди будуть готові платити за ці послуги. Так само буває, що якась послуга себе вичерпує і з'являється потреба у створенні нової послуги, або елементарна життєва причина, вам не вистачає коштів для операційної діяльності, і ви розумієте, що потрібно запускати послуги, бо просто не вистачає ресурсу. І, власне, робота над продумуванням цих послуг – це і є внутрішня робота, і портфель послуг постійно повинен бути в роботі. У четвертій темі ми поговоримо детальніше про те, які можуть бути послуги і, власне, що найкраще працює з нашого досвіду в Україні. Так само до внутрішньої роботи команди агенції належить складання календарного плану. Зазвичай у своїх виступах чи лекціях ми радимо використовувати діаграму Ганта. Це таблиця, у якій розписано, які види робіт вам потрібно робити згідно календарного плану. Зазвичай така таблиця планується по тижнях. І хто саме відповідальний за виконання тих чи інших робіт.